Магнітола однодінова 6288 на Android. Магнітола універсальна. Є багато дуже функцій. Так, йде інструкція. Інструкція англійською, але Google перекладач з цим впорається. Йдуть кабелі, йде антенна GPS, пульт дистанційного керування. Сюди дві батарейки треба ААА. І сама магнітола. Також йде кріплення, то можна ставити на різні торпеди. І магнітола. Так. Йде роз'єми керування, роз'єми виходу. Цей роз'єм йде під антенну GPS. Антенну бажано встановлювати так, щоб в неї був доступ до неба. Тобто або на торпеді під скло, якщо скло вигнуте, або можна на вулиці. У неї вона захищена, вологозахищена. Так, йде кабельок, це для камери заднього виду. Йде кабель під зовнішню USB, тобто можете винести його десь в салоні, закріпити, щоб можна було втикати USB. Ось він. Наступний. Зараз втикати не будемо, бо нічого не треба. Йде кабель під зовнішні пристрої, роз'єм, вихід сабвуфер, два відеовходи, є AUX вхід 2 і AUX вихід 2. І вихід під зовнішній монітор, також AUX вхід. Тобто це ось сюди втикаємо.
Так. І головний кабель. Тут йдуть 4 пари дротів на динаміки. Йде наживлення жовтий, червоний. Жовтий йде постійно на акумулятор, червоний йде на ключ запалювання, тобто на керування, і чорний це мінус. Також йдуть дроти керування. Illumination це на підсвічування, коли вмикаєте ближній дальній ход, трохи затухає екран. K1, K2 це якщо у вас є кнопка керування на кермі, то сюди під'єднується. Під'єднання залежить K1, K2, це від машини, від вашої. Навіть одна і та сама машина, різні роки моделі, вони вже можуть по-іншому. Антена — це керування антеною, якщо у вас з підсиленням антена, з підсилювачем, коли слабий сигнал, можете включати підсилення. І back — це під'єднання, вмикається камера заднього ходу. Вмикається монітор для відображення камери заднього ходу. Так, зараз вмикаємо. 12 вольт. Пішло завантаження. Зараз під'єднаємо такий динамік. Гучного звуку не буде, бо динамік 160 Ом. Так. І тепер вже працює одразу за умовчанням тут радіо. Тут є такий винос, виносна кнопка, можете вмикати, керувати громкость.
Ну, і зараз приймаю. Антенну ми не під'єднували. Одразу можете входити в основне меню. Тут, бачите, є радіо, дзвінок по Bluetooth, якщо під'єднуєте, музика, якщо є щось записане або на флешці. Відео. Також це, ну, демонстраційне. В налаштуваннях робите, можна вибрати мову, можна вибрати, під'єднати Wi-Fi, інтернет. Основне це заводські налаштування, входите. Пароль 1, 2, 3, 4. Ну і дивитесь різні логотипи. Основне, на що цікавить зараз, це вмикання камери заднього ходу. Річ у тому, що йдуть різні камери, і тут можливо під'єднувати майже будь-яку камеру. Так, список та підтримка, інформація, налаштування. Налаштування джерела відео. От у нас CVBS. Тобто це камера заднього ходу. Камеру зараз під'єднаємо. Під'єднуємо. Під'єднуємо кабельочок, котрий бек на 12 вольт.
Ну і у нас вже відображається камера заднього виду. Також можемо під'єднати моніторчик зовнішній. Ось, наприклад, от такий. І під'єднуємо його до відеоаут. Так. І все, у нас йде відображення повністю. Два дублюється, екран дублюється. Тобто одразу можна, наприклад, поставити відео дітям назад, а самому керуватись вже тут. Є навігація, тобто все є, все працює. Одразу навігація також на обох дисплеях. Все працює, все нормально. Дуже універсальний пристрій. Можете повністю будете ним задоволені.